А що ще підливаю білизною? Ото на відро води бутилка білизни. І підливайте під кущ. Тільки кущ повинен бути не сухий, а в- в- воло- вологий. Щоб от з вечора, наприклад, ви полієте троянду, вона у вас буде волога стоять, земля. І потім вранці ви візьміть і влийте туди цього ж з білизною. І побачите результат. Бо зараз ж таке все непредсказуєме. Ви ж бачите, яке літо, що не знаю, що від нього й очікувати. Ось буде розпускатися ось всякий Східний експрес. Ну він довго поки досягне, він так довго росте. То, той у мене вон п'ять років росте, і ніяк він не той. І, і цьому, що це.